Номер один в українських трендах відео Олександра Волошина, де він розповідає, чому він звалив в Іспанію. <laughs> Я, давайте так, е, хочу сказати, як людина, яка розбирається в медіа, це дуже маніпулятивне відео, там все вирвано з контексту, ну там такі приклади, ну він там, пригадайте, як було, і такі кадри щемливі, і як ми всі допомагали одне одному двадцять четвертого, а потім, а, а що зараз? І він просто там історія, якісь там корупційні скандали гучні. Ну, тобто все абсолютно вирвано і показано так, як хотів показати цей автор Олександр Волошин. А, ну, навіть таке найбанальніше, він там робить опитування про свободу слова і каже, що типу шістнадцять відсотків сказали, що є свобода слова, типу, а сімдесят відсотків сказали, що ні. Але питання в тому, що він це робить опитування в себе в телеграм-каналі, де його аудиторія. Це все одно, що я зараз вас питаю, а чи знаєте ви, хто такий Анатолій Анатолійович? Ой, дивіться, сто відсотків проголосували, що знають. Бляха, тому що це моя сторінка Інстаграм. Ну, коротше, я насправді знаю Волошина, ніколи там його не хейтив. І, і зараз не збираюсь хейтити, але вважаю, що це відео повна шляпа, і його рішення втекти країну, і цим відео про те, що система мене намагає, ви, викинула з країни система, це, ну, він так описує, що типу зібралися, ну, Саш, без образ, нахер ти всрався кому, але за його словами це зібралися Малюк, Сірський, Зеленський, такі телефонують Джо Байдену, кажуть, що робити з Волошиним, бляха, що робити? Вони кажуть, не знаю, поки... Головне, щоб він не втік в Іспанію. А ти такий, о, я зламаю цю систему і з'їбну в Іспанію. Насправді це відео просто виправдання, чому, чому Волошин виїхав з країни. А, і, на жаль, воно дійсно, знову ж таки, скажу ті банальні речі, працює на руку, на руку ІПСО. На жаль.